Що таке молди для фоамірану та як ними користуватись? Якщо ви полюбляєте виготовляти квіти з фоамірану, то саме вони допоможуть вам зробити пелюстки більш фактурними та реалістичними. А працювати з ним дуже просто, треба лише нагріти вашу пелюстку з фоамірану та потім прикласти до основи та чимось придавити. Давайте спробуємо ще одною пелюсткою. Тобто спочатку я взяла фоаміран, переклала його до праски, почекала, поки він нагріється, приложила до основи, надавила пальчиками і все. Тепер додатково можна оформити пелюстку за допомогою пастелі та дивіться, яка краса виходить. А це які молди є в нашому магазині, їх ще немає на сайті, тому для замовлення напишіть нам в коментарі. Що таке молди для фоамірану та як ними користуватись? Якщо ви полюбляєте виготовляти квіти з фоамірану, то саме вони допоможуть вам зробити пелюстки більш фактурними та реалістичними. А працювати з ним дуже просто, треба лише нагріти вашу пелюстку з фоамірану та потім прикласти до основи та чимось придавити. Давайте спробуємо ще одною пелюсткою. Тобто спочатку я взяла фоаміран, переклала його до праски, почекала, поки він нагріється, приложила до основи, надавила пальчиками і все. Тепер додатково можна оформити пелюстку за допомогою пастелі та дивіться, яка краса виходить. А це які молди є в нашому магазині, їх ще немає на сайті, тому для замовлення напишіть нам в коментарі.